Київ, Закарпаття, Івано-Франківськ, Чернівці і, звісно, Полтава. Команди з багатьох куточків України з'їхалися у Сорочин Яр. Сергій Дорош, головний суддя змагань, зізнається, у заходу особлива мета.
Сьогодні ми проводимо вперше в історії України е, командні змагання, називається вроде паралельний слалом. Е, Тому, чому вперше? Тому що е, через два роки буде Олімпійські ігри в, Ко- е, в Кореї, і ця дисципліна вже була включена в олімпійську програму. Тобто ми будемо проводити, і вперше це в Полтаві проводиться в історії України.
Віце-президент Полтавського осередку Федерації лижного спорту України Олександр Шамота впевнений, що Полтава вже давно готова до проведення змагань всеукраїнського рівня.
Полтавська траса, вона відповідає усім стандартам. Полтавська траса, вона відповідає усім стандартам для проведення всеукраїнських республіканських змагань. На Полтавська траса, вона навіть більша, ніж в Києві, яка проводиться, там, де проводяться чемпіонати і Кубки України вже не перший рік. В цьому році вперше за всю історію гірських лиж в місті Полтави, Полтавській області, ми змогли як федерація добитися того, щоб етап Кубку України був проведений безпосередньо в Полтаві.
Аня на подібних змаганнях вперше. Дівчина зізнається, що своїми результатами не дуже задоволена. Перші розчарування та перша дискваліфікація. Незважаючи на юний вік, дівчина вже зрозуміла, що навіть не досягши перемоги, отриманий досвід – це завжди плюс.
По перших дискваліфікації я дізналася нове правило, що якщо навіть у тебе упала лижа чи палка, в будь-якому випадку ти можеш доїхати до кінця, навіть на одній лижі. І тобі буде зарахований час.
Полтавець Нікіта у спортивному протистоянні здобув аж дві перемоги. Запевняє, усе завдяки виснажливим тренуванням. Зупинятися хлопець не збирається і вже готується до нових звершень.
Кожен день тренування з ранку, з семи ранку до десяти тридцяти. Буде змагання в Костріно, Кубок України, второй етап та чемпіонат України. Туди збираємося.
На рідній трасі полтавці здобули перемоги та чимало призових місць. І це при тому, що вони змагалися із однолітками із гірських районів. Отже, є надія, що і на рівнинній Полтавщині виховують майбутні легенди гірськолижного спорту.